Всім привіт! Це в мене саморобний генератор з асинхронного двигуна. Ну і він ставиться на мотоблок. Мотоблок вісім кінських сил. Ну, не до цього веду. Були під відео коментарі, які конденсатори я використовую. Конденсатори я використовую робочі. Пускових не беру. Робочі конденсатори працюють, в принципі, проблем немає. Но поки я збирав цього, можна сказати, генератора саморобного, конденсаторів я підбирав, були і по п'ятдесят мікрофарад, ну це один залишився, де два не знаю дів. тридцять мікрофарад, а ці я не пам'ятаю. Ці двадцять мікрофарад.